Слава Україні!
І героям слава!
Усе, що є, навколо все твоє, не віддавай, бо це твій рідний край. Тримай удар і бий усіх почвар, що нас давно вважають за лайно.
Українці!
Усе, що є,
Усе, що є,
навколо все твоє,
навколо все твоє,
не віддавай,
не віддавай,
бо це твій рідний край.
бо це твій рідний край.
Тримай удар
Тримай удар
і бий усіх почвар,
і бий усіх почвар,
що нас давно вважають за лайно. Усе, що є, навколо все твоє, не віддавай, бо це твій рідний край. Тримай удар і бий усіх почвар, що нас давно вважають за лайно. Слава Україні!
І героям слава!